Якщо на минулому тижні чиновники натякали, що, можливо, персонал садочку та харчування у ньому не мають відношення до дитячих отруєнь, то на цьому тижні стали відомі результати бактеріологічних досліджень.
Проблема є таки в садочку, тому що це підтвердження є все-таки лабораторно. Ми відбирали добові страви, це вже починаючи з нового тижня, але все-таки в цей наступний тиждень діти також поступали в стаціонар. Тому це є підтвердження того, що є порушення приготування страв на самому харчоблоці.
Із залишків 10 страв, які вилучили на харчоблоці, у 6 знайшли залишки збудників кишкової інфекції. Наразі активно перевіряють не тільки персонал, а й постачальників, і навіть дітей, які контактували із захворілими. А тих, до речі, вже 13.
Станом на сьогоднішній день у нас четверо дітей виписані. Діагнози як функціональна диспепсія, так то також і гастроентероколіти, є встановлені, не встановлені етіології. Також четверо дітей перебуває на амбулаторному лікуванні, п'ятеро знаходяться на стаціонарному лікуванні.
Діагноз сальмонелла висіяли тільки у двох випадках, але і це лікарі вважають удачею. По завершенню усіх перевірок буде працювати спеціальна комісія. Ті, хто став причиною отруєння дітей, будуть покарані, повідомив на брифінгу у п'ятницю начальник міського управління освіти Григорій Олійник. Наразі заклад працює, хоча і в режимі підвищеної дезінфекції. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.